Я Кассандра. Вітаю у моєму домі.
Du bist nicht allein.
Я можу керувати посудомийною та пральною машинами. Я передбачу усі ваші потреби. Ти не забувай. Я тут всюди.
Здається, вона знайшла подругу.
Можна Кассандра пограє з нами?
З цим треба почекати. Ми нічого не знаємо про цю програму і скільки помилок може бути в ній зараз. Хто ця жінка? Касандро, вона твій прототип?
Я не розумію питання.
Кассандра — це комп'ютерна програма.
З мамою все гаразд.
З Касандрою щось не так. Я не вигадала, Девіде. Ти ж мені віриш?
Їх у мене забрали. Але цього більше не повториться. А якщо я вже не людина, то що я?
Дивись.
Джуно!
Тобі тут більше нічого робити. Я не лишу тебе самого.